Вправа 37. Напиши всі двоцифрові числа, у яких є два окремих випадки, які треба розглянути. Ну що ж, давайте будемо їх розглядати. Отже, в першому випадку нам треба написати всі двоцифрові числа, число одиниць на 7 більше за число десятків, у яких. Ну що ж, давайте міркувати. Число десятків. Число десятків у нас може бути цифра від одиниці до 9. А 0 не може бути, бо це не буде двоцифрове число. Тобто на першому місці, як мінімум, може бути одиничка. Давайте ми її запишемо. Але кількість одиниць у нас має бути на 7 більше. То 1 плюс 7 це буде 8. Тобто ми пишемо перше число це 18. Далі може бути і двійка. Дві десятки. Два десятки плюс 7 це буде 9. 29. Але вже 3, 4 чи 5 десятків ми поставити не зможемо, тому що число одиниць тоді не буде на 7 більше. Наприклад, якщо ми зробимо 3, то 3 плюс 7 це 10, я не зможу записати 10 одиниць. Тому останнє двоцифрове число це 29. Є. Переходимо до другого завдання. Так, нам треба написати всі двоцифрові числа, у яких число десятків у 4 рази більше за число одиниць. Ну, по-перше, число десятків має бути як мінімум одиничка. Це треба пам'ятати. Число одиниць. Число одиниць може бути будь-яке 0, 1, 2, 3 і так далі. Але чи може бути 0? В кінці я написати 0, а число десятків має бути в 4 рази більше. 0 помножити на 4 буде 0, але немає такого двоцифрового числа 0, 0. Тому, як мінімум, у кінці нам прийдеться писати одиничку. Пишемо в кінці одиничку. Тоді число десятків у 4 рази більше. 1 помножити на 4 – це буде число 41. Може бути в кінці наступне це двійка. Тоді 2 на 4 – це 8, буде число 82. Але трійку я вже в кінці не зможу записати, тому що якщо я запишу в кінці трійку, 3 на 4 – 12, немає такого числа, у якого я можу написати 12 десятків. Так, тоді це буде останнє число 82. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.